Еники-беники їли вареники. Ну ось, я перша відкриваю. О, найсмачніша шоколадка. Що це з нею? Така м'яка. І що з нею робити? Хм. О, я зрозуміла. Її треба остудити. Так, ось мисочка з льодом. Спочатку я розріжу пачку і видавлю шоколад прямо на лід. У мене вийде смачне шоколадне серце. Чудово! І справді класно вигадала. А тепер я його з'їм. Ммм, смакота. А в тебе що? О, у мене теж шоколадка. Супер. Ого, моя заморожена. Така жорстка. Ніяк не відкусити. І не ламається. Ну ж бо дурна шоколадка. Не виходить. Гаразд, я її просто оближу. А я продовжу робити різні фігурки. Наприклад, квіточку. Яка краса! А головне, що дуже смачно. Солодка шоколадна квітка, те, що треба. Так, подивимося. Локшина – це смачно. Зараз я її з'їм. Ой, а це що таке? Вона заморожена. Ось це так. Відкусити неможливо, вона дерев'яна. А ось мені пощастило, у мене смачна гаряча локшина. Отак, просто чудово. З великим задоволенням з'їм її всю. Отак. Ой, що відбувається? Я вся палаю. Вона була гостра. Ой. Ой, мої палички. Ой-ой, здається, знову підступає. А, припини. Ого. Ти розтопила мою локшину. Нічого собі. Смачно, велике спасибі. Кручу, верчу, це моя. Подивимось. О, піца. Клас. Отак, вона ще гаряча. Смакота. Не терпиться спробувати. Отак, запах неймовірний. І на смак просто неперевершено.
З'їм я ще шматочок, а ти відкривай свою кришку. Ура! У мене теж піца. О, ні, вона вся вкрита кригою. Що робити? І їсти, звичайно. Але ж вона кам'яна, як її їсти? Неможливо навіть шматочок відірвати. Ну ж бо давай. Дурна холодна піца, а я така голодна. Будеш. О, дякую, подружка. Дуже смачненько. Цікаво, що там? Давай закинемось, хто перший відкриває. Я перемогла, я відкриваю. О, якась насолода. Думаю, це смачно. Але що це? Ти не знаєш? Не знаю. Подивимось, що в мене. О, чупа-чупс. Який великий. Спробую. Ой, мій язик. Язик прилип. Який жах. Допоможи. Я тягну, але нічого не виходить. Вигадала. Склянка води допоможе. Ось так. Полью трішки. Відліпляй. Ох, мій язик горить. Дуже боляче. Спасибі. Я рада, що вийшло. То що ж у мене? Це ж рідка карамель. Яка ж це смакота? А ще з допомогою трубочки можна пускати карамельні бульбашки. Краса! Ага, і смакота. Будеш? Ні, дякую. Ну що, я або ти? Давай ти. Добре. О, у мене щось із Макдональдс. Цікаво, що там? Клас, це нагетси. Отак, зараз спробую. Ой, гарячий. Трішки остудити. Отак, такі класні. А ти чого сидиш? Відкривай. Ой, точно. Що? Це коробочка нагетсів. Але що з ними робити? Вони ж заморожені. Як же його з'їсти? Зовсім не кусається. Такий твердий. Шкода. А в мене смачненькі. Хм, здається, я дещо придумала. Зараз я розігрію свій нагетс за допомогою вирівнювача для волосся. Клас! Який гарячий! Дивись, тепер мій нагетс такий же смачний, як і твій. Отак, класно я вигадала. Молодець. А можна я відкрию обидві? А я закрию очі. Вау, коктейлі! Ей, дивись! Я чуть не оглухла. О, коктейль, здорово! Зараз я його... Гей! Він що, заморожений? І як його пити? Може, я зможу дістати? О, так краще. Тепер я зможу з'їсти його як морозиво. Смакота! Тут ще зефірки. Супер! Ну, гаразд. А тепер я вип'ю свій шоколадний коктейль. О, так. Насолода.
Це було супер. Подивлюся. О, яка краса! Млинці з сиропом та маслом виглядають дуже апетитно. А який аромат! Ну що, прилади в руках? Я готова до дегустації. Відріжу шматочок. Отак, це не перевершено. Ніж мені не знадобиться, буду їсти цілком. Цікаво, а у мене що? Ну ось, заморожені вафлі.
What?
Вони ж кам'яні. І що з ними робити? Я гадки не маю. Може, я спробую їх розрізати? Що? Навіть ніж зламався. Ну, добре. Тоді я візьму пилу. Ти що робиш? Потрібно підстрахуватися. Зараз я розріжу ці вафлі. Ось тепер можна спробувати. Візьму половинку. Ой, важкувато, звичайно, але я їх з'їм. Ласкаво просимо в новий кулінарний челендж на PaRaRa. Друзі, привіт! Ви потрапили до нового кулінарного челенджу «Задекоруй торт». Малятко Еліс покаже торт, який вона хоче, а ваше завдання – втілити його в життя. Ну що? Бачу, що всі готові. Тоді погнали! Так, я почну з яєць. Правильно, так? Ой, ось воно й саме розбилося до мене в тарілку. Залишилось тільки витягти шкаралупку. Таке слизьке. О, онученько, одразу видно, що досвіду замало. Дивись та навчайся.
Oh my.
Ось так. Так, я найкраща бабуся на світі. А я продовжую. Розіб'ю ще парочку. Класно в мене вийшло. Що там далі? А, цукор. Так, мало цукру. Але, бабуся, це ж торт. Він має бути солодким. Додам, мабуть, його увесь. Спробую. Ти що, додала весь цукор? Ну, взагалі так. Мені здається, так буде краще. А що ти робиш? А, наливаєш молоко? Тоді я також. Гей, відкривайся давай. О, ні. Все пролилося, але трохи залишилось. Не хвилюйтесь. Ось так. Готово. О, бабуся, я позичу в тебе борошно. А апчхи. Ох, у мене тепер скрізь борошно. Бабусь, подивись, я брудна. Ой, мамочки. Та гаразд тобі, бабусь. Пара рухів і знову буду милою мордочкою. Гаразд, час додати борошно. Думаю, стільки буде достатньо. Головне все ретельно перемішати. Хоча навіщо вінчиком, якщо можна руками?
Ох, загублене покоління. Навіть вінчиком користуватись не вміє, тільки в телефоні й сидить. Бабуся, навіщо сучасному поколінню ваші старомодні вінчики, якщо є комбайни, які все перемішують за вас? Дивіться, тісто готове. Вражає. А як там моє тісто? Ой, зовсім забула. Потрібно ж какао додати. От тепер у мене буде найсмачніше шоколадне тісто і торт. Переливаємо все у чашу і ставимо в духовку. Ой, моя спина. Не зігнутися, не розігнутися. Так, добре, поки тісто запікається, можна зайнятися в'язанням. Ну що ж, а я поки що перекушу. Хоча стривайте. До мене щойно прийшла класна думка. Перетворю печиво Орео в крихту, а потім вийде класний шоколадний коржик. Засипаємо крихту у форму, а потім повертаємось до тіста. Розподілю його по мисочкам, щоби потім його зафарбувати. Ой, яке скоро у мене тісто яскраве буде. Таке ж яскраве, як і я. Ось це так. Це магія якась. Ну а тепер переливаємо все у форму. Заливаємо не шарами, а хаотично, щоб вийшли гарні кольорові розводи. А тепер тихенько віднесу до духовки. Залітай, тортик, і готуйся, а я все. Шеф, а в тебе ще нічого не готово? Ох уж ці дилетанти. Що ж, настав час для мого витвору. Дивіться та навчайтесь. Я теж зафарбую тісто в різні кольори, але в мене їх буде набагато більше. Тепер я дістаю свої улюблені круглі форми, в котрі перелью своє розкішне кольорове тісто. Будьте готові, що мої коржики будуть самими кращими, самими гарними і самими смачними. Виглядає, звичайно ж, ефектно.
Oh.
Ой, дитинко, дивись, я для тебе кардиган зв'язала, щоб ти не мерзла. Ой, у мене ж там тісто в духовці. Чуть не забула. Ну що ж, подивимось, що там вийшло. Аромат, що треба. Ой, обережніше. Прошу вибачення, але мені потрібно до духовки. Ну що ж, коржик, ти приготувався? Класно вийшло. Так, а ти відчуваєш аромат? Шеф, подивіться, яка краса вийшла. Джил, а ну-ка віддай сироп. Мій торт буде не тільки гарним, але й дуже оригінальним.
Сироп на місці, посипка на місці, фігурка принцеси також. О, мені також час діставати мій тортик. Подивимось. Ой, який гарячий. Ох, чуть всі пальці не опекла. Тепер треба його змастити чимось солоденьким. Наприклад, рідким зефіром. Але спочатку, звісно, спробувати. Ммм, як же це смачно! Упевнена, маляці Еліс дуже сподобається. Гарненько змащуємо. А зверху я прикрашу все своїми запасами цукерок та шоколадок. Подивіться, яке класне сердечко у мене виходить. Вуаля! Ну як таке комусь може не сподобатись? Ого, навіть шеф оцінила. Дякую. Мамочки, він і справді такий розкішний. Мені так хочеться спробувати. Та що, бабусь? Ой, малятка, пробач. Звичайно, він для тебе. Ну що ж, мої бісквіти вже також готові. Аромат божественний. Настав час збирати мій розкішний торт. Ви тільки зацініть ці яскраві кольори. І мій фірмовий білосніжний крем. Тепер з допомогою професійного приладу я розрівняю крем та зроблю так з усіма шарами. Прикрашаю все солодкою посипкою. Як же апетитно це все виглядає. Тепер я встановлюю ще один ярус, а далі візьмусь за шоколадні сиропи. З допомогою них та формочок я зроблю шоколадну веселку. Вона буде красуватись на горі, як вишенька на торті. Цей торт – сама досконалість. Всі готові? Тоді дегустація починається. Ого, це Рапунцель! А це її гарна сукня. Не терпиться спробувати. Дуже смачно. Цікаво, а який на смак сам тортик? Мені подобається. Ой, я рада, моя гарненька. Наступним я спробую ось цей торт. Шоколадні цукерки. Я їх просто обожнюю. Ого, який кольоровий всередині. Сестричка, це дуже смачно. Все для тебе. Ось цей торт виглядає просто нереально гарно. Ця веселка також їстівна? Ммм, вона шоколадна. Тепер спробую сам торт. Вау! Просто десять з десяти. Це перемога. Так. Шеф, вітаємо!